О, Мадонна, милость.
Ще баба на селі.
Thank you very much.
А тим часом вечірка у розгарі. Хлопці й дівчата веселяться.
Галя проспала.
Я богиня дискотеки. Я
богиня дискотеки. Я пуп мироздания. Я сейчас в центре внимания. Во мне вообще нету изъяна. Я вся в Дольче Габбана. Я сегодня в тренде, реально. И к тому же я танцую нереально. Танцую нереально, реально, реально танцую нереально, реально, нереально. Вокруг столько классных мужчин. Во мне столько водки и Редбула. Танцевать одной не вижу я причин. Я Бы с кем-нибудь уснула, с кем-нибудь уснула, туснула, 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 я бы с кем-нибудь уснула. У! Чё-то ко мне никто не подходит, чё-то ко мне никто не подходит.
Оксано, поглянь, які я тобі туфельки приніс, що носить Дженніфер Лопес.
Ні-ні, не треба туфельок. Я й без туфельок. Мені тільки ти один потрібен.
І потанцювали, і поспівали, геть аж втомилися. А може, чаю?
Та й перекусити можна було би.
Так.
Дівчата, не пригостите ви нас варениками?
Так, пригостимо і сюрпризами.
Вас чекають у макітрі вареники дуже ситні, білолиці, круглолиці і з добірної пшениці.
Милі гості, просим сісти. Вареники будем їсти. Вареники непогані, вареники у сметані.
Ми гуляли, веселились, всім весело було. Вечорниці закінчились, все минуло, все пройшло.
Ні, не так просто. Ні, не так просто не проходить. В серці струночка бринить, про шкільні ці вечорниці в серці спомин буде жити.
Хотелось бы жить богато, и хаты, и возле хаты, но я своей дочке маты и хочу ей счастья. А сердцу ведь не прикажешь, сама себя не накажешь, не окажешь, и во власти, у любви во власти, и знаю предания, и в песнях пою. Ищи не приданое, а долю свою. Захочешь подарками одарить любовь, но даже гаданием не купишь любовь. И песня пою, ищи не приданое, а долю свою. Захочешь подарками одарить любовь, но даже гаданием не купишь любовь.
Включений, так. Так, дорогі гості цього свята, шановні 9 А, я можу вам сказати шановні, тому що ви сьогодні нам подарували справжнє свято. Ми дійсно сьогодні з вами розпочали святкувати зимові свята. І ось таким гарним святом розпочалися у нас оцей такий ряд свят. Я хочу щиро подякувати не тільки учням, які нам підготували цей день, вечір, а ще їхнім батькам, отій такій щирій групі підтримки, яка сиділа в залі і раділа, що дочекалась того часу, що їхні діти такі дорослі і гарні зараз у цьому залі. Я думаю, що я права і ви мене підтримаєте. Я хочу подякувати Наталці Михайлівні за те, що вона... Встаньте, будь ласка, підійдіть до нас, нехай подивляться, яка гарна вчителька у цих дітей.
Вона дуже багато робить для того, щоб ваші діти гарно виглядали на цій сцені. Ми всі дуже добре знаємо, як важко підготувати такий виховний захід. І тоді тому щиро-щиро вам дякую. Я всіх вітаю з сьогоднішнім днем, з Андрієм. Хто є Андрій, вам вітання. Хто є Андрійович, вам вітання. Всім-всім Андріям щирі вітання. Здоров'я усім присутнім в залі. Злагоди, добра в кожному домі і всього самого-самого найкращого. Гарно відсвяткувати сьогоднішній день, потанцювати на дискотеці і показати, що ми цю дискотеку хочемо.
Чего жена ругается, как собака лается, в нашей хате, как на войне. Тоща дурью мается, хряком обзывается, а сама жирнее свиньи. Я пил бы только чай или квас, жену три раза в день целовал, а я бы кушал суши вместо холодца, но мне они не нравятся.
Пил бы только чай или квас, жену три раза в день целовал, а он бы кушал суши вместо холодца, но это ему не нравится.
Чего жена ругается, как собака лается, в нашей хате, как на войне? И если б не напился я аж до черта лысого, разве б я женился на ней? Я пил бы только чай или квас, жену три раза в день целовал, а я бы кушал суши вместо холодца, но мне оно не нравится.
Он пил бы только чай или квас, жену три раза в день целовал, а он бы кушал суши вместо холодца, но это ему не нравится.
Только чай или квас, жену три раза в день целовал, а я бы кушал суши холодца.
Вместо Но это ему не нравится. Чай или квас, Три раза в день целовал, а он бы кушал суши вместо холодца.
Да.
Но это ему не нравится.